База підготовки поліграфологів в Україні номер один – це НАПУ. І я тобі покажу чому. Перше. Найсучасніше світове обладнання. Друге. Лекційна зала, в якій викладають професори, доктори наук і практикуючі поліграфологи. Третє. Реальні кабінети поліграфологів. Саме тут учні стають майбутніми практикуючими поліграфологами. Наступне офіційне навчання. По результатам навчання учні отримують диплом державного зразка. А це найцікавіша зона цього офісу. Тут ми реалізували дзеркальне скло, як в американських фільмах. Тут наші учні спостерігають за тим, як досвідчений поліграфолог працює. 12 років тому я не знав нічого про поліграф. На сьогодні із НАПУ я топ-поліграфолог країни, я провів понад 10 тисяч досліджень. Приєднуйтесь, будь ласка, до нас. Якщо ви вагаєтесь і не знаєте, чи підходить вам ця професія, ви можете прийти на базу НАПУ і провести безкоштовну годину із поліграфологом, почути його, подивитись, як відбувається реальне дослідження, і проекспериментувати і випробувати поліграф на собі.